Всім привіт! Дякую всім, хто залишав коментарі під минулими відео, де я так чи інакше згадувала про те, що я ілюстратор, і підтримували мене в тому, щоб я поділилася цими ілюстраціями з вами. Хочу поділитися з вами трохи своєю історією, чому я почала цікавитися ілюстрацією і чому я вирішила взагалі працювати над створенням ілюстрацій для дитячих книг. Малювати я любила з дитинства, але такої спеціальності, як ілюстрація, в тій області, де я жила, не було, тому я поступила на графічний дизайн. Але у 2020 році, коли я закінчила академію мистецтв по спеціальності графічний дизайнер, я вирішила, що я не буду цим займатися, тому що я не дуже люблю технічну сторону дизайну. Мені взагалі завжди подобалося читати книги, і мені подобалося розглядати ілюстрації, обкладинки, і я думала, як можна війти в цю індустрію. Тоді я почала шукати ілюстраторів і те, як вони знаходять видавництво, як вони знаходять роботу, як взагалі починати свою діяльність як ілюстратор, і натрапила на такого блогера, як Анну Ломакіну. Я думаю, що багато хто про неї чув. Це львівська блогерка і ілюстратор дитячих книг. Вона співпрацювала в основному з видавництвом Старого Лева, видала декілька книг, точніше вони видали декілька книг з її ілюстраціями, і, власне, за її блогом я спостерігала. Надихнувшись тим, що в неї вийшло, я подумала, що в мене також вийде. Вирішила надіслати своє портфоліо до видавництва Старого Лева, тому що на той момент в них на сайті була можливість подати своє портфоліо як зацікавлений ілюстратор у співпраці з цим видавництвом. Але все було не так просто, відповідь я отримала аж через 2 роки. Мені надійшло повідомлення про те, що в них з'явилася книга, яка б чудово підійшла до мого стилю. Це книга французького автора «Школа печива» Рашель Осфатер. Ось так вона виглядає. Головний герой цієї книги – це Жако, хлопчик, який не любить навчатися, проте він виявив, що він любить випікати, і в процесі того, як він хотів навчитися випекти печиво, він зрозумів, що для того, щоб випікати, йому також потрібно навчитися читати та рахувати, щоб переписувати ці рецепти, а також щоб знати, як вимірювати всі пропорції для тіста. Об'єм цього проекту – це 14 ілюстрацій і 23 маленькі шмуцтитула до кожного розділу. Взагалі все пов'язано з тематикою кухні, тому на цих шмуцтитулах я зобразила різні кухонні принадлежності, різні продукти, печивко, те, що можна знайти на кухні, тому що тематика книги пов'язана з кухнею та випічкою. Спочатку я дуже злякалася, тому що це відповідальність, адже книги не для когось за кордоном, а для українського видавництва, співпрацю з яким я дуже сильно хотіла. Проте я виконала тестове завдання і після схвалення приступила до ескізів для ілюстрацій. Ви собі просто уявити не можете, наскільки я була рада, коли отримала підтвердження свого ескізу, тому що для мене ескіз – це завжди щось неточне, Точніше, для когось він буває деталізований, а я просто тоді накинула, як я уявляю свої персонажів та як я уявляю одну з сцен в історії, і після цього мене прийняли. Думаю, в той момент моя самооцінка дуже швидко зросла, тому що це дуже приємно отримувати схвальний фідбек від редакторів видавництва Старого Лева, так би мовити. В загальному проект зайняв у мене 6-7 місяців, і зараз, якщо чесно, я б ніколи так довго не працювала над одним проектом. Але тоді мені було дуже важко малювати, так як я весь час сумнівалася в тому, чи це підходить, чи не підходить, чи це гарно, чи не гарно. І знаєте, в процесі, коли ти малюєш, дуже часто, коли ти вже доходиш до останньої ілюстрації, твій стиль трохи вдосконалюється і змінюється. І коли ти починаєш дивитися на перші ілюстрації, ти розумієш, що потрібно трохи перемалювати, трохи змінити щось. І я навіть до того, як відправити на перегляд свої скетчі, змінювала щось, перемальовувала. Тому в мене це займало дуже багато часу, тому що я весь час сумнівалася в тому, чи достойні ці ілюстрації того, щоб на них подивилися і дали мені свій фідбек редактори. В загальному я дуже сильно задоволена цією співпрацею. Це дуже такий важливий досвід в моєму житті. І взагалі співпраця була чудовою, легкою. Мені було легко спілкуватися з редакторами, які були зі мною на зв'язку. Вони завжди мені швидко відповідали, давали мені дуже точні правки та поради, що допомагало мені вдосконалювати ілюстрації. І після того, як я завершила співпрацю, власне, я отримала два примірника з цієї книги. Одну я залишила собі на пам'ять, а іншу я подарувала своїй племінниці. Тому це, окрім того, що крутий досвід, також хороша згадка про той період, коли я отримала своє перше замовлення в Україні на ілюстрування дитячої книги. Після того, як я завершила роботу над цією книгою, я думала, що більше не отримую ніяких пропозицій, тому що я ніяк не займалася просуванням себе як ілюстратора в Україні. Я більше сфокусувалася на роботі з закордонними замовниками, тому що це, скажімо так, більш прибутково, тобі не потрібно весь час займатися просуванням, так як в Україні. Тому я не очікувала отримати ніякої звісточки від ще якихось видавництв в Україні. Але 1 серпня 2023 року я отримала повідомлення від редакторки з видавництва Vivat з пропозицією проілюструвати книгу, яка була присвячена літаку «Мрія». Автором цієї книги є Ірина Лазуткіна, і ось так вона виглядає. Кажу вам відверто, спочатку я відмовилася від цієї співпраці, тому що я була заклопотана іншими замовленнями, і це замовлення набагато об'ємніше, ніж минуле, і я почала сумніватися в тому, чи я зможу фізично виконати його, тому що такий об'єм за короткий час дуже важко втілити в життя.
І тим паче я ніколи в житті не малювала техніку. Я боялася братися за цю роботу, тому що стилізувати літака ще потрібно вміти, і я дуже сильно сумнівалася в тому, чи я зможу це зробити. Але вони наполягли на тому, щоб я виконала хоча б тестове завдання, щоб вони поглянули і самі змогли прийняти рішення, підходжу я для цього чи ні. Тому я виконала тестове завдання, воно мені не дуже сильно подобається, але мене взяли на це замовлення, і коли я приступила до роботи, то я трохи змінила свій стиль, тому що зрозуміла, що той, який я надіслала спочатку, мені не дуже сильно подобається. І щоб не соромитися потім комусь показати цю книгу, я трохи вдосконалила літачок, трохи додала простору, змінила кольори, і вийшла ось така миленька мрія. Це книга для дітей віком 5-12 років. Книга розказує, що не варто боятися бути не таким, як всі, що варто сміливо рухатися до своїх мрій, що в житті важливо любити, допомагати та підтримувати одне одного. В цій одній книзі є дві окремі історії, і книга є двомовною. Об'єм цієї книги 64 сторінки, для якої потрібно було повністю ілюстровані розвороти, тому що текст вписаний в ілюстроване тло, обкладинка та форзаци, і термін був всього 3 місяці. Ось чому я, власне, і злякалася, проте я трохи здвинула дедлайн, тому що це просто нереально виконати 32 двосторінкові ілюстрації за 3 місяці, тим паче, коли я взагалі не розуміюся в техніці і не розуміюся, чим відрізняються літаки. На цих ілюстраціях можна помітити, що мій стиль за ці 2 роки трохи змінився, вдосконалився, персонажі виглядають трохи по-іншому, але як і раніше використовую текстурні кисті і, можливо, звернули увагу, я дуже люблю промальовувати текстуру дерева. Я не знаю, звідки в мене це взялося, але я просто обожнюю малювати текстуру дерева, це мене заспокоює, тому в цих ілюстраціях можна також прослідкувати мою любов до цих текстур. Взагалі, окрім цих історій, я також працювала над створенням ілюстрацій до різних видавництв за кордоном, та також самовидавців, тобто людей, які написали книгу для своєї дитини, чи просто книгу, щоб була, і продають її на Амазоні, наприклад, але їм потрібні ілюстрації. Також в мене зараз дуже цікаве замовлення, і я впевнена, що всі, хто підписані на мене, тому що люблять слухати про фентезі книги, вони порадіють за мене щиро, тому що я отримала замовлення на ілюстрування Young Adult Fantasy якоїсь відомої авторки з Катару. І, якщо чесно, мені дуже було приємно отримати від неї цю пропозицію. І я сподіваюся, що коли ця книга буде видана, я обов'язково отримую примірник своїми ілюстраціями і зможу поділитися з вами, тому що для мене це велике досягнення, саме як і перша дитяча книга, яку я ілюструвала. Для мене це означає, що я рухаюся вперед і я вдосконалюю свої ілюстраторські навички, і незабаром, можливо, я взагалі перейду на більш такі фентезі-ілюстрації для дорослих книг, тому що про це я вже думаю дуже давно, і ця робота, яку я зараз виконую, це такий перший крок до того, щоб Просуватися як ілюстратор дорослих книг. Я вам дякую за перегляд, дякую вам дуже сильно за підтримку, за те, що ви залишали свої коментарі і просили мене поділитися своїми роботами. Для мене це дуже цінно і дуже так хвилююче, тому що я не люблю розповідати про себе як про ілюстратора. Я можу деінде згадати, що я малюю, але саме ділитися ілюстраціями для мене завжди дуже хвилююче. Тому я сподіваюся, що вам сподобалися мої ілюстрації, взагалі це відео. Ставте лайк, підписуйтеся і чекаю вас в наступному відео. До зустрічі!